Ніна Лемеш. Заслужений майстер спорту України з біатлону, чемпіонка Європи, срібна та бронзова призерка чемпіонатів світу. Ольга Коробка. Заслужений майстер спорту з важкої атлетики, чемпіонка та рекордсменка Європи, срібна призерка Олімпійських ігор в Пекіні. Майстер спорту міжнародного класу з біатлону, призер чемпіонату Європи, срібний та бронзовий призер етапів Кубку світу, учасник чотирьох зимових Олімпійських ігор. Майстер спорту з боротьби з дзюдо. Майстер спорту міжнародного класу з боротьби самбо. Заслужений майстер спорту з боротьби сумо, двократна чемпіонка Всесвітніх ігор з боротьби сумо.
Комітет, до якого ми всі маємо безпосереднє відношення, в минулому ще році запровадив дві акції всеукраїнські. Це «Олімпійський куточок» і «Олімпійська книга». Ну і, звичайно ж, це така пасивна сторона цієї. У нас сьогодні зустріч, на якій ви маєте можливість... М'ячик допоможе тобі зростати здоровим і досягати успіхів у твоєму занятті. Ну, ми сьогодні вас вітаємо з вашими досягненнями. Ми вам даруємо такі наші подарунки невеликі від обласного осередку Національного олімпійського комітету і бажаємо вам подальших успіхів. І ви вже знаєте, ви вже як невеликі олімпійці, ми бажаємо вам, щоб ви досягли ці книги займуть достойне місце в вашій бібліотеці, і всі читачі, які ходять в вашу бібліотеку, можливо, буде створений якийсь такий куточок олімпійської літератури. Ми вже бачимо, що у вас є виставка «Спорт, гармонія тіла і духу». І нехай ці всі книги, вони тільки розширять вашу бібліотеку і дають можливість і вам, і вашим читачам більше дізнаватися про олімпійський рух, про наших олімпійців Чернігівщини, ну і, звичайно ж, зростати здоровими, сильними, впевненими в собі.
Дякуємо вам дуже.
Цю книгу ніхто в Україні придбати не може, ні за які кошти, тому що вона просто в бібліотеці, тобто десь на базарі, в магазині не продається. А ось в бібліотеці, а в школі, на Олімпійському куточку така література буде. І кожен з вас, я певен, як тільки візьмете ось цей олімпійський словник в запитаннях і відповідях, вам не захочеться від нього відірватися, тому що, гортаючи сторінку за сторінкою, ви будете поглинати і в історію нашого древнього світу, і в історію олімпійського руху.
Тот получает бонус. А наши судьи, вы говорите фамилию, а судьи жюри, почетные наши олимпийцы, будут записывать, кто больше бонусов наберет, тот в конце получит второй бонус. Преподаватели могут подсказывать.
Есть варіант.
Ну, говори.
Мы верим твердо в героев спорта.
Герои спорта.
У 2008 році я стала срібною призеркою Олімпійських ігор. Хто в моїй категорії став золотою медалісткою?
Є варіант.
Ні. Як? Кореянка.
Уже 14 лет, с 13 лет, и с 20 лет я стала мастером спорта по борьбе дзюдо. Довольно спорт вообще тяжелая штука, но главное желание, настрой.
Я хочу вас запитати, яке у вас найкраще місце у загальному заліку по біатлону?
Кубку світу.
Кубку світу?
Так.
Найкраще було 22 місце в загальному заліку Кубка світу.
Ми дуже раді сьогодні, шановні, ми з вами всі стали учасниками всеукраїнської акції «Олімпійська книга 2012 року».
Она влияет на твой результат.